Друзі, ніяк не можу заспокоїтися, хочу дописати відео, другу частину ранкового відео про сьогоднішні виступи пані Савран і нашого сонцесяючого в міській раді на понеділковій нараді. Скажу так, що вони там курять, не знаю, що вони там вживають, теж не знаю, але оцей корисний ідіот, чи там тюменський підор, заявив, що вони, а це на мою попередню статтю, в якій я написав, скільки можна було б придбати FPV-дронів, якщо забрати ці премії від всіх працівників міської ради, принаймні керівників відділів чи управлінь та старост. От. То він заявив, ви собі уявляєте, що вони за цілий період, я так розумію, повномасштабного вторгнення, відколи йде війна, Дрогобицька міська рада передала аж 150 FPV дронів. І то, друзі, на хвилиночку, слухайте, з цих 150 дронів там ще частину передали, що це збирали діти в школах, на різних ярмарках, в будинках культури і пішло-поїхало. Тобто це не прямі витрати, що міська рада виділила з бюджету кошти, вони придбали 150 дронів, чи там, наприклад, три рази по 50 придбали. А це взагалі не зрозуміло, кошти були зібрані як волонтерами, получається, а придбано і представлено як міською радою. І який там відсоток був них куплений з міської ради, з бюджету нашого з вами, він не сказав. Але я веду до чого і чому мені смішно, тому що Роман Козачок за період, от відколи піднялось питання купівлі FPV-дронів, Роман сам один, проводячи збори, проводячи волонтерську діяльність, придбав на сьогоднішній день 270 FPV-дронів. Не маючи бюджету мільярдного, а просто за свої кошти заправляє автомобіль, ремонтує його і їздить, і просить, видирає в людей копійки, збирає це докупи, купляє FPV-дрони, бере їх без коштів, без грошей, потім вертає за них, виплачує хлопцям, йому дають на віру, бо всі знають, що він чесний чоловік і він є інвалід війни.
був поранений. А тут ціла міська рада, на хвилиночку, друзі, це 285 з чим-то чоловік, я не перепрошую, друзі, бо впав телефон на ямі. Це 285 чоловік міської ради, і це вони умудрились придбати тільки 150 FPV-дронів. Але там проскочило, якщо ви дуже оцю, до речі, понеділкову нараду, вона війде в історію, її потрібно буде всім прослухати. Він сказав, що він не хоче говорити про реби, рери та рушниці антидронові. Правильно? Бо тому що корисний ідіот не хоче говорити, і тюменський підер про те. А чому? Бо тому що заявлена їхня ціна, і через яку фірму прокладку, через яке комунальне підприємство вони їх купляли, що за ті гроші можна би було придбати дві, а може і три FPV, ці, кажу, антидронові рушниці та РЕБ і РЕР станції. І знову ж вони не признаються, не говорять, куди вони їх відправили і хто їх отримав з Дрогобицької громади. А може їх і отримали тільки ті працівники, що він каже, що їх чуть не там 60% пішло воювати. А де остальна громада? А де остальні дрогобичани, які воюють, які теж потребують допомоги? Так що корисний ідіот, блядь, працює по повній програмі. Йому явно методички там скидують, і він хоче представити всіх ворогами, а сам він єдиний працює, і незрозуміло на кого і на що. Але, друзі, поборемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього, все буде Україна. Не забуваємо донатити, знизу додаю реквізити карточки Романа Козачка, купляємо FPV-дрони і наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна. Слава Україні, друзі!